За довгий період часу так склалося, що у нас виховалась, особливо в Україні, культура розробників, які пишуть код, ну просто неначе вони запускають якийсь там Voyager в космос. І відповідно вони пишуть класний, якісний код, стабільний, але це з одної сторони, коли вони починають рости професійно, вони хочуть, щоб до них ставились відповідно. Да? Тобто поважали, наприклад, не дзвонили на виходних, не дзвонили там у відпустку, там на лікарняних не дергали і так далі. Але деякі наші менеджери, на жаль, попутали берега, і вони починають розказувати, що типа, та що, та щас, коротше, вас всіх заміним. Коротше, чат G P T, потім поняли, що чат G P T не працює, і зараз великі компанії приходять і кажуть: ребята, толкових інженерів треба берегти і цінити, а ось з цими вайб-кодерами, ну, коротше, печаль біда, тому що вони стільки коду пишуть, що це просто жесть, і потрібно скорочувати об'єми коду для того, щоб це нормально працювало. І потрібно працювати з, і розбиратися з тим кодом, який генерує штучний інтелект, і відповідно брати лише ту частину, яку потрібно. Тобто ми повертаємося до того ж самого Stack Overflow і знову ж до тих цінних і дорогоцінних розробників, яких як би замінити це просто пляве діло.